Книги пошкоджені, їх тепер не можна відновити. А це були найчудовіші книги.
Бібліотека буде розграбована, вони виносять все і попалять. Книжок багато забрали для розпалки, вони її розпалювали, палили її.
Оазис культуры на селе. И вот сейчас это все, ну, лежит в руинах, это просто страшно и непростительно.
Росіяни, вторгнувшись до нашої країни, знищують нашу культуру, знищують наші українські книжки.
Кожного ранку пані Тамара самотужки розвозить книжки, тому що бібліотека, у якій вона працювала, зруйнована рашистськими снарядами.
Я колись була тут завідувачем цієї прекрасної бібліотеки. Бібліотека була одна з найкращих у селі. Тут було дуже багато читачів, дуже багато дітей, адже поруч у нас школа, і діти завжди бігали, окрім своєї бібліотеки, ще й приходили до нас в бібліотеку, до клубу, відпочивали тут за книгами, за журналами. Дуже часто, дуже часто тут були такі заходи спільні із клубом, і діти завжди віддавали душу. Діти наскільки були емоційно розкуті і наскільки емоційно піднесені, що просто неможливо було передати. Але раптом одного дня це все зупинилося. двадцять четвертого лютого, без всякого попередження, гірше фашистів зайшли сюди на територію села і почалося нищення бібліотеки, школи, нищення села, взагалі села і людей. Першими постраждали діти. Двоє хлопців було вбито в перший день. Це просто неможливо передати. Я вам не скажу, як душа боліла за цих дітей. І обстріли не припинялися. Пошкоджений дах, вибиті вікна. Люди, незважаючи ні на що, намагалися якось це захистити. Люди приходили, допомагали, допомогли забити е, плівкою вікна, щоб хоч якось щось зберегти. Але все одно це не допомогло, ви розумієте? Не, не зупинялися обстріли. Це було кожного дня, це було жахливо. Тут не можна було ходити. Осколки, касетні снаряди. Пошкодили все, що вони тільки могли. Даху немає.
Стелі в бібліотеці немає, меблі, все це пошкоджене. На це не можна дивитися без сліз, ви розумієте, це просто жах, коли в бібліотеці, у бібліотеці скарбниці знань майже не залишили ніяких знань.
Дергачівська публічна бібліотека, яка до вторгнення армії російських загарбників на українську землю вважалась однією з найкращих у Харківській області, під час атаки рашистів була повністю зруйнована.
Наша громада Дергачевская, ну, при, э, приграничная, и потом, как оказалось, прифронтовая. И самые первые удары российских оккупантов мы ощутили на себе. Э, наши села и библиотеки-то большие проходы, малые, Токаревка, Русская Лозовая, сразу же, ну, оказались э, в оккупации. Проснулись, и тут тебе ходят уже захватчики. Э, Конечно, большое горе, большой страх, много погибших, много погибших знакомых, наших читателей. Это просто шок был, это просто ненависть какая-то. Дергачевская детская библиотека носит звание «Лучшая библиотека детская Харьковской области». Когда вот это вот случилось, ну, мы б- были просто в шоке, потому что пропали все книги, пропала вся техника. Это место, куда можно было пойти, пообщаться, отдохнуть душой, и, и вдруг это не стало. Просто, ну, враг пытался, конечно, уничтожить нас через это. Это происходит потому, что не нужны люди, которые знают свое прошлое, которые будут э, верить и делать свое будущее. Они хотят, чтобы мы жили их э, канонами, выполняли их каноны, и вот. А мы хотим своей жизнью жить.
Об'єктами нападу рашистських агресорів стали десятки українських бібліотек. Загарбники хочуть знищити національну ідентичність, носіями якої є книги. Хочуть нав'язати людям власне бачення світу.
Книговбивство – це наслідки того, що росіяни, вторгнувшись до нашої країни, знищують нашу культуру, знищують наші українські книжки.
Наталія Петренко, яка очолює славетну Харківську державну наукову бібліотеку, розповідає трагічну історію руйнування цього центру просвітництва та культури.
З перших днів війни бібліотека зазнала значних ушкоджень. Ми втратили майже всі вікна, пробито покрівлю даху, через що відбувається замокання бібліотечних фондів. Також пошкоджено систему опалення бібліотеки. Все це суттєво впливає на стан бібліотечних фондів.
Гітлер стверджував, що жоден народ не живе довше, ніж матеріальні свідчення його культури, і тому фашисти спалювали книжки. Сьогодні в Україні російські загарбники свідомо дублюють політику нацистів. Вони знищують бібліотеки.
Нас окупували в квітні місяці. Коли, по- коли почалася окупація, були підірвані мости, е, були вибиті в бібліотеці вікна, пош- були руйнування. Коли прийшли сюди окупанти, нам сказали, якщо ви не вийдете на роботу, бібліотека буде розграбована, вони виносять все і попалять. Ми вийшли на роботу, почали працювати, видавати книжки нашим людям, ті, що були в окупації. Телебачення не було, світла в нас не було. Людям потрібно було щось читати, якусь брати інформацію, чимсь себе відвлікти від цих подій. Люди читали, ходили. Своїми силами, що могли, ми забрали додому літературу українську, яку можна було. Читачі наші забирали багато літератури, щоб спасти її, техніку з, з бібліотеки. Ну, потім сказали нам, якщо ви не дасте нам цю, ці комп'ютера, ми прийдемо з автоматами, ми вас їх все одно заберемо. Книжки також вони позабирали. В вересні місяці, коли почала деокупація йти, було вдруге руйнування бібліотеки, випали всі вікна, скло побилося, стеля попадала, шифер познімала з криші. У нас тут текло страшне, дощі були, все текло, книжки заливали. Ми теж прийшли, почали спасати книжки. Нам жалко було, накривали ми їх, переносили, де не мог, де не текло. Рашисти, коли тікали звідси, книжок багато забрали для розпалки. Вони її розпалювали, палили її.
Українські бібліотекарі, які під час нападу Росії на Україну рятували книжки і відновлювали роботу з читачами, є справжніми героями, хранителями національного ментального коду.
В жовтні місяці вже нас деокупували. Прийшли українські наші, прийшли, нам легше стало. Почали волонтери до нас їхати, привозили нам літературу, привозили. І вже ми тепер раді, в нас є література, є що видавати людям, хоч трошки. Дитячі книжечки дуже цікаві, дуже яскраві.